Моє шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко, і зараз для вас буде брифінг за 21 листопада ранок з того, що відбувається актуального. Але перед цим екстрена новина, тому що Повітряні сили Збройних сил України повідомили, що Росія випустила міжконтинентальну балістичну ракету по території України з Астраханської області. А ймовірно, мова може йти про ракету РС-26, я розповідав в попередніх відео. Наслідки її влучань чи не влучань невідомі, але відомо, що вдалося збити Збройним силам України 6 із 7 крилатих ракет, які Росія випустила із літаків Ту-95, це ракети Х-101. Так само було випущено «Кінжал», ракету Х-47М2. Все летіло сьогодні максимально в бік Дніпра. Є там пошкодження, детальніше дивіться прямо зараз далі в моєму брифінгу. Але от міжконтинентальна балістична, таки вони вундервафлю свою цю чергову запустили. Чи долетіла вона? Де вона? Що? Ось це цікаво зараз. Ще, ну, вочевидь, не вдалося її збити, але тривога була по всій території України, було зрозуміло, що загроза балістики є. Ну і от так це було зроблено. Почекаємо подальшої інформації. Але міжконтинентальну Росія ще не запускала. Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко, 21 листопада, четвер, і це традиційний брифінг для вас тих подій, які я визначаю актуальними та вартими вашої шановної уваги. Розпочну з того, що сьогодні, 21 листопада, відзначається День архистратига Михаїла, і це покровитель української столиці, покровитель наших захисників, це той ангел, який бореться зі злом, зокрема, і захищає та боронить. Тож нехай він буде оборонцем для всіх нас, для киян, для українців, для наших воїнів завжди. І нехай він допомагає нам боротися з цим злом, яке до нас зараз суне зі сходу. Цього бажаю, як і Божого благословення. Ну і сьогодні якраз цей день, не просто саме в день 21 листопада, а архистратига Михаїла відзначається День десантно-штурмових військ. Тому я щиро вітаю наших воїнів, які є на всіх гарячих напрямках, ведуть самовіддану героїчну боротьбу з початком цієї агресії з 2014 року. Саме десантники були, як і добровольці, які пішли з Майдану і об'єднувалися фактично в добровольчі загони та з'єднання, пліч-опліч з десантниками, які йшли захищати Україну. Тому щиро вітаю, бажаю сил, наснаги, живими повертатися з бою і рухатися тільки вперед.
День гідності та свободи якраз цей день, і завжди бажаю нам бути гідними та вільними. Це дуже важливо, це те, що так бентежить нашого ворога, це те, що він не може нам пробачити і не може дивитися просто так, і те, що він хоче зруйнувати в нас. Але йому це не вдасться. Попри все, попри як би там не було, попри те, що йде війна, але це те, що залишиться всередині нас, і цього не викорінити. Розпочався ранок із тривоги о 5 ранку приблизно орієнтовно по всій території України. Особливістю цієї тривоги я би виділив те, що фактично вона була оголошена по всій Україні, і формулювання, яке було наведено, про те, що загроза застосування балістики. Тобто практично по всій нашій території була загроза застосування балістики. Ну і це ж, звичайно, що чи не вперше, так? Ну, мабуть, дещо з того от переліку і невеликої паніки, яка, чи може й великої, яка утворилася з вчорашнього дня, з 20 листопада, коли були повідомлення про те, що Росія може застосувати страшну зброю. Ну, мова йде про ракету РС-26, 5 тонн вибухівки там і так далі. Тобто небезпечна ракета, яка може полетіти, ну і її дальність, відповідно, це не «Іскандер», теоретично вона може покривати всю територію України. Тобто моніторять наші служби, наші сили оборони, розвідка ситуації. Вочевидь, були якісь ознаки того, що ворог може готуватися до цього, і, відповідно, було попереджено. Але не сталося, цього не сталося, цих ударів. Натомість ворог завдав ударів зі стратегічної авіації, вони здійснили пуски з літаків Ту-95 безпосередньо так само на ранок. Основна маса ракет на Дніпро, ракет було, ймовірно, небагато. Станом на зараз, поки я записую цей брифінг, ще немає офіційної статистики повітряних сил Збройних сил України. Прямо зараз перевірю. Ні, поки що на сьогоднішній день у нас немає цього. Ну, але попереднє повідомлення, що це могло бути 4-5 ракет. Випущено, пішли вони на Дніпро, і в Дніпрі постраждав центр реабілітації для людей з інвалідністю, є постраждале промислове підприємство, повідомляють органи влади, уламки, падіння і так далі. Тобто є, скажімо так, наслідки, але кількість ракет незначна. Тобто страшне, от те, про що попереджали 20 листопада, готується, і ПСО російські підключилися, і багато чого іншого. Ну, тобто, зрозуміло. Але в чому ситуація? Я вже вам говорив, і коли я робив прогнози щодо обстрілів російських, які Росія буде робити до 20 січня особливо, то вони десь так і будуть відбуватися. Як вони відбуваються? Це вже стало помітно з 11 листопада. Почерк той же. Спочатку відбувається зліт тушок, Ту-95 вилітають з Оленьї на Енгельс, потім вони разом злітають з Енгельса, здійснюють пускові маневри, але це імітаційні пуски. Потім було 13 листопада, коли ворог випустив дві крилаті ракети, це було в середу минулого тижня, на минулому тижні. Вони випустили дві крилаті ракети. Потім 17 листопада неділя, і ворог застосовує крилаті ракети Ту-95 і так само аеробалістичні та балістичні, і вже завдає масованого удару. Тобто ми бачимо, що була, скажімо так, певна послідовність. Ймовірно, так буде відбуватися і надалі. Ми ще не один виліт російської авіації з імітаційними пусками побачимо, з цими пусковими маневрами, за результатами яких ракети так і не з'являються в нашому просторі, на щастя. Але це підготовка до більшого. Плюс це завжди тримання в напрузі, це психологічний тиск, це атаки ось ці, і це демонстрація загроз. Тобто це постійний тиск, що ці злети літаків відбуваються, що загрози, ризики існують і так далі. Ну, а потім безпосередньо вже більш масований обстріл. Подивимося, як буде цього разу, але все ж таки, попри те, що завдано було незначного удару порівняно з тим, що там розповідали, ну ви всі бачили цей сплеск такий панічний 20 листопада. Тобто порівняно із цим удар не масований, але загрози на найближчі дні зберігаються, тому будьте пильними. Невідомо, чи РС-26 цю, чи ні, але ми бачимо, що ну, фактично готуються до різних сценаріїв, зокрема наші сили оборони, і правильно. До речі, щодо того, чи може Patriot збити цю ракету російську, теоретично так. Ну, у Росії ж все, звичайно, незбиваєме. У них і кінжал, пам'ятаєте, був незбиваємий, потім його Петріоти збили. У них і циркони гіперзвукові, які летіли з окупованого Криму, теж начебто були незбиваємі, але збили. Тобто є інструменти для того, щоб протидіяти.
Тим часом президент України Володимир Зеленський відреагував на масований удар, і він сказав, що загрози з обстрілів з боку держави-агресора є щоденною реальністю для українців вже понад 1000 днів, а інформаційне нагнітання щодо якоїсь небезпеки лише допомагає Росії. Про це президент сказав у відеозверненні. І, ну, звичайно, що саме так це допомагає Росії, але треба розуміти, що Росія буде це використовувати і надалі. І нам тут теж треба, знаєте, як з одного боку не применшувати загроз, розуміючи, хто проти нас воює, і що цей агресор, він, ну, ми ж розуміємо прекрасно, робить все, щоб знищити український народ, українську державність. Це ж абсолютно зрозуміло для кожного. Але, з іншого боку, звичайно, щоб і не додавати зайвої паніки тому, що відбувається. Ну, вона десь пішла, звичайно, з повідомлення від американського посольства. Зрозуміло, що одразу, скажімо так, пішла ось ця інформація. Довіри до органів влади ми розуміємо, що подекуди мало. На це є різні причини. Це, зрештою, у нас і історично склалося так у українців, знаєте, все ж таки більше довіряти громадам, там комусь ззовні, але менше представникам влади. Це особливості. І воно пішло от з того, що повідомили Сполучені Штати. І от, до речі, щодо Сполучених Штатів. Посольство Сполучених Штатів Америки має відкритися сьогодні, принаймні про це повідомив речник Державного департаменту США Меттью Міллер. І він сказав, що адміністрація США серйозно ставиться до безпеки персоналу, однак зазначив, станом на зараз невідомо про будь-які суттєві удари по українській столиці і, відповідно, буде відкрито, власне кажучи. Тому, ну, ось така інформація. Сплеск паніки дещо пішов на спад, але ось ця ракета РС-26, чи застосує її Путін, чи ні, принаймні ситуацію моніторять, уже як стало відомо з повідомлень і з того, як оголошуються у нас повітряні тривоги, що ризики вони все ж таки існують. Як і ризики масштабного, більш масштабного ракетного удару безпосередньо протягом найближчих днів. Тим часом, коли ми говоримо про те, чим відбивати безпосередньо атаки, наприклад, військовий оглядач Девід Акс пише про те, що Україні треба задуматися, що буде далі і яким чином замінити Patriot. Бо, мовляв, Трамп може бути в Білому домі і не постачати Україні цих ракет, не постачати перехоплювачів в тій кількості, як це робить зараз адміністрація Байдена. Я хочу нагадати, що у нас зараз є процедура, згідно якої Україна є в пріоритеті у Сполучених Штатів Америки з постачання як систем, ППО, так і ракет до них. І мова йде в першу чергу про зенітно-ракетний комплекс «Patriot» далекого радіусу дії і системи NASAMS середнього радіусу дії, відповідно, які можуть бути застосовані для перехоплення в першу чергу, коли ми говоримо про «Петріоти», це балістичні ракети різних типів, «Іскандер», північно-корейський КН-23 і так далі, ну і аеробалістичні кінжали. От Девід Акс чомусь вважає, він, до речі, написав це в The Telegraph британському, але він більше пише в американському Forbes. Ну і він говорить про те, що якщо Трамп вирішить зупинити поставку зброї в Україну, зенітно-ракетні комплекси «Patriot» на озброєнні ЗСУ дуже швидко стануть безпорадними. Тому треба шукати альтернативу, де її шукати, так і невідомо. Ну це всі, скажімо так, думки, знаєте, це поки що гадання на кавовій гущі. Якщо раптом і так далі. Ми, звичайно, можемо згадати, що Україні були розробки. Я можу вам навіть сказати, що той же самий «Грім» комплекс або «Сапсан», а в нашому варіанті «Грім», це він все ж таки йшов в варіанті експортному. Так ось цей комплекс, розроблений КБ «Південне», він трансформер. Тобто цей комплекс може застосовуватися як оперативно-тактичний ракетний комплекс для ударів по наземних цілях противника. Так він може застосовуватися як зенітно-ракетний комплекс, так і може бути оснащений протикорабельними ракетами. В цьому, до речі, його серйозна особливість, унікальність навіть перед конкурентами. Можливо, над ним працювати. Зрештою, ракетна програма теж має розвиватися, ми маємо і шукати в тому числі резерви. Головне ж гроші. І отут питання грошей, де їх знаходити, і тут треба наших партнерів долучати. Але тим часом, поки в нас є ракети іншого типу, Збройні сили України будуть продовжувати завдавати ними удари. І мова, наприклад, про ті ж самі ATACMS та ракети «Скальп», які напередодні дуже потужно полетіли по Курщині, по командному пункту російських військ, звідки Росія, російські війська здійснюють керівництво своїми діями безпосередньо на Курщині і на Харківщині так само. Поки що в нас немає офіційного повідомлення Генерального штабу Збройних сил України, але є повідомлення міністра оборони Великої Британії Джона Гілі, який сказав наступне. Виступаючи в парламенті, його запитали про застосування Storm Shadow, Гілі просто сказав: дії України на полі бою свідчать самі за себе. І він також нагадав, що напередодні провів телефонну розмову з міністром оборони України Рустемом Умєровим, і вони обговорили рішучу відповідь з боку України на нещодавну ескалацію з боку Росії. І обговорювали план з підтримки Британії на 2025 рік так само. Ну от, власне кажучи, така ситуація. І так нам допомагають зараз наші партнери британські. Все підв'язується багато в чому на Курщину, як я вам і говорив раніше. Питання в тому, що там присутні і північнокорейські військові генерали, і російські. І, відповідно, якщо зменшувати можливості ворога на Курщині, збивати їх наступальний потенціал, то зрештою це і призведе до того, що Україна чим довше там зберігає присутність, тим краще зберігає позиції на майбутніх перемовинах. Все ж таки, які готуються, я думаю, і так чи інакше обговорення йдуть для того, щоб якась мирна конференція в Відні, можливо, наступної осені відбулася. Побачимо, як буде. Але тим часом росіяни стурбовані тим, що Україна отримала право бити вглиб російської території. Українській воєнній розвідці, в Головному управлінні розвідки Міноборони, вдалося перехопити телефонну розмову мешканку Білгородської області. Згідно з записом цієї розмови, мешканка обговорює зі знайомою новину про дозвіл Україні бити далекобійними ракетами вглиб Росії. Взагалі кошмар, сумую щось я. І довкола неї все тривожно, дехто навіть думає виїхати з Росії. Усі сидять щось, притиснулися, що всім страшно, кажуть, що зараз треба валити з Росії, кудись їхати в Туреччину, на Кавказ там куди-небудь і так далі. Ну нехай бояться, а це дуже добре. Вони мають боятися сил оборони України, українського народу, і нехай не виїжджають, а йдуть під Кремль і вимагають у Путіна зупинити так званий СВО. Друзі, але щоб знати про цю подію та більше, ви підпишіться на мій YouTube канал, напишіть коментарі, що ви думаєте з приводу почутого, і так само на Telegram канал, в описі тут є посилання на нього, і будете знати оперативно і більше. А тим часом, вже говорячи і завершуючи про Курщину, українські десантники взяли в полон 26 росіян за один бій у Курській області. Якраз до Дня десантно-штурмових військ такий подарунок. 80-та десантна штурмова Галицька бригада відзначила, з чим і вітаю. Так само Збройні сили України відбили певні позиції та взяли в полон росіян під Торецьком.
Бійцям спеціального батальйону «Шквал» 28-ї окремої механізованої бригади вдалося відбити позиції, стабілізувати ситуацію на одному з відрізків фронту над Підторецьком та взяти у полон російських військових. Ну от, власне кажучи, і вони зазначили, що позиції під контролем українських захисників. Честь і хвала нашим захисникам, нашим силам оборони України. Тому це дуже важливо. Створили північну групу «Україна» формат. Що це за формат? Це країни, які долучаються, і вони є, ну, відповідно, Північної Європи і готові робити більше для України. Дуже цікавий формат. В ньому 12 країн: Данія, Швеція, Фінляндія, Норвегія, Ісландія, Естонія, Латвія, Литва, Німеччина ввійшла так само, Нідерланди, Польща та Велика Британія. Ну, велика кількість країн, які багато в чому можуть допомогти нам. Можу сказати, що для нас важливо вибудовувати союзи в союзах. Навіть коли є Європейський Союз, НАТО, все рівно нам не перешкоджає вибудовувати з північчю. Вісь північ-південь, про яку писав Юрій Липа, <clears throat> і не тільки, перепрошую, якраз це ось та вісь, яка для нас може бути перспективною від Балтійського моря до Чорного. Тому тут є над чим працювати, і вони будуть наповнювати фактично цю співпрацю. В цьому питанні вони будуть наповнювати оборонно-промисловий комплекс, зброя і навчання наших бригад, що дуже важливо для нас станом на сьогодні. Ну і завершилася зустріч у міністрів закордонних справ України та Австрії. Олександр Шалленберг зустрівся з Андрієм Сибігою і, як було заявлено міністром закордонних справ Австрії про те, що Росія використовує боєприпаси з Північної Кореї, війська та ракети, які постачають інші країни, щоб атакувати Україну. І це є воєнним злочином, цілеспрямованим нападом на цивільну інфраструктуру. І Україну потрібно підтримувати, але зазначено в тому, що все одно Захід не є учасником війни проти Росії. Крім того, він зазначив, Шалленберг, народ України заслуговує на мир, але не нав'язаний мир, не продиктований іншими. Саме український народ продемонстрував мужність і відвагу. І не може бути переговорів про Україну без України. Для мене це основне правило, і ми повинні його дотримуватися, зазначив очільник австрійської МЗС. Добрий, мені здається, захід на те, щоб претендувати на прийняття мирної конференції щодо російсько-української війни, яка колись має відбутися. Тому що і про нейтральність Австрії заявлено було, і Австрія не член НАТО, але член ЄС, але в той же час і з Україною вони готові говорити і нормально говорити. І, в принципі, там можуть бути контакти з Росією. Ну, от подивимося, зрештою, тому що президент України Володимир Зеленський якраз в інтерв'ю для Fox News зазначив про те, що в Україні немає сил, аби вийти на кордони 1991 року військовим шляхом. І він зазначив, що Україні не достає зараз сили для того, щоб повернути кордони 91 року. Держава готова повертати Крим дипломатичним шляхом. І фактично це є на сьогоднішній день. Ми не можемо втрачати десятки тисяч наших людей на те, щоб вони гинули заради того, щоб Крим повернувся, зазначив президент України. І Україна не визнає окуповані території. Ну, фактично ми бачимо, що на сьогоднішній день президент України, до речі, в інтерв'ю Fox News, я дуже добре пам'ятаю, я наводив це в своїх випусках, він ще наприкінці грудня 2023 року, будучи в Харкові, там була обрана така локація, по якій завдавав удар ворог напередодні, якраз показати ці руйнування і жахи. Якраз тоді президент України казав про те, що нам потрібні сили, ресурси, щоб вийти на межі 23 лютого 2022 року, на ці кордони, а далі вже можуть починатися перемовини та включатися дипломатичний шлях. Ну, ми бачимо, що тренд на 2025 рік він закладений. Це рік пошуку точок дотику для перемовин, обговорення, фактично, яким чином, як натиснути на Росію, як допомогти Україні, які будуть наші умови, зрештою, на які поступки ми готові піти, на які не готові. Питань буде маса. Ви, друзі, теж, будь ласка, напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу ось цієї заяви президента України. І ще одну я вам інформацію для роздумів одразу накину, тому що є така, ну, цікава думка, вона багатьом сподобається, я впевнений. Вона стосується ядерної зброї. Ну і от Трамп може дати Києву ядерну зброю і цим гарантувати Україні безпеку. Про це пише видання Daily Express британське. І там зазначено, що багато експертів бояться, що обраний президент США Трамп може кинути Україну під автобус, прагнучи будь-яку ціну покласти край цій війні. Однак, принаймні, Трамп навпаки може дати Україні ядерну зброю, щоб захистити її від будь-яких російських посягань у майбутньому. Про це говорить Ніколас Драмонд, британський експерт з питань безпеки та оборони, позаштатний консультант оборонного комітету британського парламенту. І він говорить, що у наступні 4 роки Росія переозброїться, але також Україна відновиться, переозброїться, підготується. Цією підготовкою може бути надання Сполученими Штатами ядерної зброї Україні. Чому 4 роки? Можливо, за його підрахунками, стільки протриває перемир'я, яке може бути досягнуте у 2025 році, якесь припинення вогню. І от воно може протривати 4 роки, а далі знову може бути війна. Ось так. І для цього треба готуватися. І на його думку, угода про передачу Україні ядерної зброї може бути укладена таємно, і пізніше, в разі потреби, Київ <clears throat> може зробити попередження. У нас є ядерна зброя, і якщо ви на нас нападете, ми розбомбимо Москву. Ви можете собі уявити, чим це стане для Путіна? Це може бути козир Трампа. З одного боку, це може бути необачно дати Україні ядерну зброю, з іншого відновить баланс фактично і сили в регіоні, і скаже, ну, тобто це відновлення балансу сили, зброї, але Україна не приєднується до НАТО. Це, до речі, не утопічний сценарій. Я можу вам сказати, я про це говорив і розважав на цю думку, що, дивіться, з точки зору гарантій безпеки для України, коли ми говоримо про такі гарантії безпеки, як є для Південної Кореї або для Японії, вони ж є з боку Сполучених Штатів. В Південній Кореї взагалі знаходилася ядерна зброя, американська. Там знаходилися носії цієї ядерної зброї. Корею, вибачте, Японію теж захищають. Чому нам не передбачити гарантії безпеки, коли, наприклад, на українських аеродромах можуть сідати американські бомбардувальники Б-52, оснащені ядерними боєзарядами, коли американська ядерна зброя може бути на території України, так як вона є на території інших європейських держав, і вона може бути не під контролем України, але вона може бути тут. І це елемент стримування. Коли США будуть тут, коли будуть їхня база, коли там може бути в тому числі ядерна зброя, і не тільки це гарантія. Це гарантія стримування. І ось такі варіанти розглядати цілком можна та потрібно. Ну і тим часом в Державному департаменті підтвердили намір скасувати близько 4,6 мільярдів доларів боргу Україні за позиками. Ну, фактично, це хороший. Це хороший сигнал. Про кошти так само заявив речник Державного департаменту США Меттью Міллер. Він сказав, що фактично це може бути, тому хороший сигнал. Сподіваюся, що буде ухвалено і навантаження на нас стане дещо менше в цьому плані. Друзі, на сьогодні все. Ви ж бережіть себе, підпишіться, будь ласка, на цей канал. Не забувайте, що ми, попри все, міцно стоїмо, єднаймося з Божою допомогою, дивимося вперед, стійкості всім нам та руху тільки вперед. Бережіть себе. Слава Україні!